Керівника одного з берегівських ОСББ звинуватили у розкраданні державних коштів. Гроші міськрада виділила на ремонт, проте їх не пропустило казначейство. Чоловік нарікає, грошей не бачив, а діло сфабриковане. Все через те, що слідчі вимагали хабар. Після відмови почали відкривати кримінальні справи. Подробиці у сюжеті. Олексій Калакуцький – місцевий голова ОСББ. З 2008 року він очолює об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За цей час вдалося почистити підвали, відремонтувати дах, привести до ладу комунікації та подвір'я. Силами власників такі роботи зробити було б важко, тому допомагала міська влада. На один з ремонтів у 2011 році місто дало майже 120 тисяч гривень. Тоді і виникли проблеми. За словами пана Олексія, місцеві працівники відділу по боротьбі з економічною злочинністю почали вимагати відкат.
Існує група ковбасників. Це начальник слідства Сакалаш, в прокуратурі люди, бивший прокурор Зарева, і начальник ВБЕС Бедернець Іван, і так працівники його Хрипта і Матьола. Тільки ми отримали бюджетні кошти, Матьола зразу приїхав і прямим текстом сказав: будеш працювати на нашій території, ти должен віддавати 20% від бюджетних коштів. Да, все правильно, все правильно.
Чоловік твердить, правоохоронці відкрито вимагали гроші. У разі відмови платити погрожували в'язницею.
Мені прямо було сказано: не будеш платити, значить получиш кримінальну справу. Я відмовив їм. У 2011-му була відкрита кримінальна справа. Тільки я написав скаргу на відмову від, щоб цю справу закрити. Зразу в мене обшук.
Згодом правоохоронці відкрили справу за фактом привласнення державних коштів. Це трапилося ще до того, як самі гроші перерахували на рахунок ОСББ та підрядників. Тоді за збігом обставин кошти не пропускало казначейство.
Практично всі гроші буквально стопорилися в казначействі. Зрозуміло, що і система ОСББ так само не отримувала тих коштів. Така затримка була кругом. У мене таке враження, що раніше наші силові структури наганяли свої показники за рахунок бюджетних організацій, в тому числі ОСББ. Тобто, раз там крутяться державні кошти, значить їх давайте будемо пресувати, шукати.
У поліції кажуть, голова ОСББ хотів привласнити державні кошти. Їм це стало відомо і тому відкрили кримінальне провадження. А грошей ніхто не вимагав.
Чому він таке говорить, ну, я прокоментувати не можу. Це все неправда. У мене не було доведено, що він украв. Він чинив всі дії для того, щоб заволодіти коштами. Лише просто не отримав в зв'язку з тим, що кримінальна справа була порушена, вчасно виявили були працівники відділу по боротьбі з економічною злочинністю. І, як я пам'ятаю, на той час Бюджетні кошти просто йому не видалися.
Правоохоронці спочатку відкрили справу за статтею 191 частиною 3 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб». За це передбачено покарання позбавлення волі до 8 років. Та згодом чомусь справу перекваліфікували і закрили прямо в суді у зв'язку із закінченням строку давності. Хоча звинувачення із голови ОСББ суд не зняв.
Це під час судового розгляду прокуратура змінила обвинувачення. Я був впевнений, що там частина третя, тобто за попереднім зговором було вчинений цей злочин, замах. Але в суді перекваліфікували на частину першу, це автоматично відноситься до категорії невеликої тяжкості злочинів середньої, і там строки давності набагато менші.
Цю справу, як і звернення голови ОСББ стосовно вимагання з боку правоохоронців, прокуратура поки не коментує.
Ой, 17 січня 2012 року ремонту роботи дійсно зроблено.
Юристи ж радять зібрати усі факти та звернутися вже до органів внутрішньої безпеки, Нацполіції та прокуратури.
Але
Нехай людина звертається, добувається вже республіканські органи уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Перше питання, а друге питання – це службова перевірка вже внутрішньої безпеки, МВС і внутрішньої безпеки відповідної
Здавалося б, справа закрита ще 2 роки тому. Але Олексію Калакуцькому почали погрожувати. Нині чоловік переживає за своє життя та хоче, щоб компетентні органи приділили більше уваги висвітленим фактам. У свою чергу слідчі вважають це наклепом, але звертатись нікуди не будуть.
і ось зовсім недавно, коли узнали, що приїде телебачення, мені прямо Саколо сказав: вякнем, зариєм.
То вони знову вам погрожували десь недавно, так?
Да. 2 неділі назад.
Людина має право захищати свої інтереси любими шляхами. Хтось захищає законами, адвокат збирає докази, а хтось просто наклеп веде і краще зробити резонанс чогось, щоб уникнути від якоїсь відповідальності. Я стараюся, що не звертати на таке увагу.
Журналісти телеканалу Тиса-1 стежитимуть за подальшим розвитком цієї ситуації, про що розкажемо вже у найближчих випусках новин.